Хто заснував Одесу? Катерина Друга, Потьомкін, Дерібас, Хаджибей чи, може, Коцюбій? Слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих», і сьогодні ми поговоримо про батьків та матерів-засновників. І нарешті розкажемо правду, яку від нас довго приховували. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих» і дізнаєтеся, хто придумав Одесу, а хто її заснував. Підтримайте нас на Патреоні та донатами на розвиток першого англомовного ютуб-каналу про історію України та Московії, щоб світ знав усю правду. Але головне, підтримуйте Сили оборони України. А тепер до головного. Хто заснував Одесу?
Как известно, Одесса была основана Екатериной Второй. Но даже крайние национа-, и даже крайние националисты, по-моему, не решаются снести памятник основательнице города.
Путін, як завжди, бреше. По-перше, ніяка Катька місту не засновниця. Ну і не Катька вона. По-друге, пам'ятник. Вперше його встановили на початку двадцятого століття. Потім знесли більшовики. Відновили за часів Незалежної України, за президентства Ющенка у дві тисячі сьомому. Образ Катерини демонічний для України, бо це саме вона демонтувала українську державність наприкінці вісімнадцятого століття, знищила Запорізьку Січ, а більшість українців перетворила на рабів. Тож пам'ятник їй завжди був джерелом конфліктів і розбрату, просто в якийсь момент стало не до нього. Путін же нагадав про монумент у розпал вторгнення до України у жовтні дві тисячі двадцять другого. І вже за два місяці його врешті-решт знесли.
Ну не розстраюйся.
Мені здавалося, той факт, що німецька аристократка Софія Августа, відома в історії як російська імператриця Катерина Друга, Одесу не засновувала і навіть не перейменовувала особисто, давно всім відомий. Але виявляється...
Ніт.
Тож на численні прохання глядачів розкажемо справжню історію Одеси. Хто її заснував, а хто придумав. Міф про заснування Одеси Катериною Другою з'явився аж у середині дев'ятнадцятого століття. І це насправді частина великого російського міфу півдня України. Мовляв, це було таке собі дике поле, де нічого не існувало, крім дикунів татар. Аж прийшла велика культурна Росія і цивілізувала цю пустку. Звісно, це брехня. Ось перша письмова згадка про порт на місці нинішньої Одеси. Це тисяча чотириста п'ятнадцятий рік, початок п'ятнадцятого століття. Росії ще не існує навіть у задумі, не існує навіть Московії. Є Золота Орда на схід і північ від України, А українські землі в цей час у складі Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського та під владою польського короля. І от польський король дев'ятнадцятого травня тисяча чотириста п'ятнадцятого року у місті Снятин, це нині Івано-Франківщина, приймає послів грецького імператора, тобто з Візантії. Вони скаржаться на османську облогу Константинополя, тобто Стамбула, через яку місто потерпає від голоду. Польський король, він же король Чорної Русі, тобто Галичини і Поділля, яким належить вихід до Чорного моря, дає розпорядження надіслати у Візантію зерно з порту Качубеєва, в українській транскрипції Коцюбієва. Ось цей Коцюбіїв, Кочубеєв на картах уже сімнадцятого століття, точнісінько на місці нинішньої Одеси. А це вже пізніші карти вісімнадцятого століття, і Коцюбіїв тут став татарським Хаджибеєм. Тобто до появи Одеси місто тут існувало чотири століття і про нього неодноразово згадують у різних джерелах. Але потім з'явилася вона.
Екатерина Великая, женщина, которую и сейчас многие называют величайшим правителем России.
Її справжнє ім'я Августа, Софія, Федеріка, вона німкеня. Її епоху на Московії називають Золотим віком імперії. Її дуже шанує Путін і навіть записує звернення на тлі цариці. А от в старих українських піснях її згадують трошки в іншій тональності.
А ти, Катре, вража суко, що ж ти наробила?
Україна з рук просвітленої імператриці втратила автономію, але на якийсь час ще зберегла внутрішній устрій і козацтво, бо воно було потрібне. Цариця-узурпаторка вбила свого чоловіка і захопила владу, була тим ще геополітиком. Про це ми розповідали у багатьох серіях, можете їх подивитися. Найграндіозніша її афера – так званий грецький проект. Ідея – знищити вщент Туреччину, зайняти уже згадуваний Константинополь, відродити Візантію і посадити на трон власного нащадка. Для цього навіть внука вона спеціально Костянтином назвала на честь останнього тамтешнього імператора. У війнах проти Туреччини Катерина максимально використала козаків і загарбала Крим та все українське Причорномор'я. При взятті Хаджибею, майбутньої Одеси, особливо відзначився запорізький кошовий Петро Калнишевський. Його цариця нагородила спеціально викорбованою медаллю та найвищим орденом імперії Андрія Первозванного. Крим Москва окупувала гібридно, так як намагається робити дотепер. Спочатку відірвала його від Стамбула і визнала незалежність Кримського ханства. Потім змінила владу на проросійську і придушила виступи опозиції. Це зробив шанований на Москві полководець Олександр Суворов. А потім порушила всі свої договори і зобов'язання та скасувала кримську автономію. Хто чинив спротив, наказала нищити до ноги або депортувати до Туреччини. Так сталося з ногайцями у причорноморських степах і на Кавказі.
Це теж робив Суворов. І так це називається геноцид.
Хэппи-энда не будет. Это русский мир. Здесь никто, ну, не может быть такого, что все жили.
На звільнені від попередніх мешканців території півдня України добровільно чи примусово Катерина переселяла інші народи – московських кріпаків і військових поселенців, болгарських, сербських і грецьких біженців, німецьких емігрантів та євреїв з Речі Посполитої. Тому уродженець Таврії Дмитро Донцов називав свою малу батьківщину нашою Америкою за мішанину мов і націй. Після завоювання півдня України у козаках для Росії відпала нагальна потреба і вдячна в лапках Катерина наказала військам раптово оточити і знищити Січ та заборонила саме слово «запорожець», як і слово «гетьман». В Гетьманщині вона скасувала полковий устрій і ввела губернський і перевела українську шляхту і козацьку старшину у дворяни задля їхньої асиміляції. Заборонила українську мову і освіту. У тисяча сімсот вісімдесят третьому перевела Києво-Могилянську академію на викладання російської. Вільних українських селян того ж року наказала перетворити на рабів за московським зразком. Що ж стосується грецького проекту, то цариця здобула великий локальний успіх і значні території, але програла стратегічно. На Балкани вона не прорвалася і сакральний Константинополь не визволила. Цим поставила ціль для наступників на все прийдешнє століття. А собі з чистого марнославства додала до титулу слова цариця Херсоніса Таврічського. Мовляв, ну хоч так. Також через візантійський сентимент вона перейменовувала зайняті на півдні України і в Криму міста на античний манер. Білиховичі на Херсон, Ахтіяр на Севастополь, Акмесджит на Сімферополь, Хаджибей, колишній литовсько-руський Коцюбіїв, на Одесу. Саме так, вона не заснувала ці міста, а перейменовувала за власним капризом. І неважливо, що про це бреше Путін. Ба більше, скажу я вам, це навіть не Катерина придумала називати Одесу Одесою. А хто ж тоді? А ось цей чоловік. Його звати Адріан Грибовський, і він етнічний українець. Грибовський – один з багатьох секретарів Катерини Другої, один з багатьох українців, хто вирішив забути про батьківщину Україну і будувати Російську імперію. Про іншого відомого українця, теж секретаря, а потім канцлера Катерини Безбородька, ми розповідали в окремому випуску. І так, вони зрадники з точки зору сучасності.
Я кто? Я, я необразованная имперка.
Але звичайні пристосуванці з точки зору кінця вісімнадцятого століття. Талановиті та успішні. Так от, саме Грибовський, автор указу про перейменування Хаджибея Коцюбієва в Одесу. У його щоденниках є такий запис, цитую, «Я побував в Одесі, яку мені пощастило свого часу назвати».
Звісно, це дрібниця, міг би назву придумати хтось інший, була б не Одеса, а якийсь, скажімо, Овідіополь. Імперської колоніальної суті це не змінює. Захопили і переназвали, як їм захотілося. А потім створили міф, що до них тут взагалі нічого не було. І пам'ять стерли. Точніше, намагалися стерти. Попри все, українська Одеса збереглася, але це вже інша історія, незнання якої не звільняє від відповідальності. Сподобалося відео? Ставте вподобайку, пишіть в коментарях, що думаєте про заснування Одеси. Підтримуйте нас на Патреоні та донатами, але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Підписуйтеся на канали «Історія для дорослих» та «Парадокс Криштопа». Слава Україні!